Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Хочу сьогодні показати нашу новинку. Це польська поршньова, бренд Złotecki, 1972 рік, це, мабуть, заснування їхнє, так? Тобто працюють вже давно, мабуть, дуже багато опиту в них. І в нас кожного дня питають наші клієнти поршньову польську хочуть, але зараз ось та, що ми продавали ТХМ, синя коробочка, її немає по наявності. Ось, і ми знайшли ось такий варіант, і вроді би як кажуть, що він навіть краще, ніж ТХМ і дорожчий. Ну, я, в принципі, також про неї чув ще давно, про цю поршньову, тому про неї відгуки, в принципі, непогані. Ось така в них іде коробочка, є навіть українською мовою тут пишуть. Така маленька рекламка, що в них супер якість. Поршні виготовлені із сертифікованих сплавів алюмінію, тривала міцність, підвищення корозійність, корозійна стійкість, захист у момент запуску, високоякісний матеріал. Так, Made in Poland. Так, ось таке тут іде наліпка, не пише яка група. Поршні, гільзи. Ну і давайте подивимося на саму поршньову. Виглядає непогано, ну але в принципі всі поршньові виглядають так, з коробки просто достати гарненько, так. Фосфатована гільза – це плюс, тому що в основному наші клієнти хочуть, щоб була фосфатована гільза, є маркування Złoteckie. До неї йдуть силіконові кільця, ось такі сині, вони в нас також є окремо продаються, коштують 40 гривень штучка. Вроді би, як кажуть, вони краще, ніж гума. Далі, поршень. Що мені тут сподобалося, що є маркування їхньої назви на відливці. Ось тут написано Złoteckie. Також є фосфатована полоска. І з іншої сторони тут, в принципі, нічого не пише вони нам. Якийсь діаметр, чи отвору під палець, чи ось цей, мабуть, цей. І 0623. Я спочатку подумав, що це, мабуть, дата виготовлення. Але зараз у нас п'ятий місяць, а тут вже 06 в них. Ну, не знаю, можливо, якесь щось інше, так? Далі, поршньовий палець іде без маркувань. Кільця поршньові тут йдуть польські Мармот, вони також у нас є окремо. Це дуже непогані кільця, тобто ми їх рекомендуємо. Класна якість, недорога ціна. Мармот, є маркування. Кільця на палець. Тобто ось такий стандартний комплект. Ціну, на жаль, ще не знаю, щоб вам сказати. Але як дізнаюся ціну, скину у Viber спільноту нашу, ссылка в описі. Тому, будь ласка, підписуйтесь, і ви будете в курсі наших новинок і актуальних цін. Тому, друзі, Як я дізнавався, якість, кажуть, непогана. Я б вам радив її купляти, ставити. Що в нас є ще по поршньових? Є ще конотоп. Ну, конотоп гільза поршень Харків. Саме такий бюджетний варіант. Він там щось 8500, по-моєму, коштує. 8-8500, не пам'ятаю. Далі в нас є GFD. Це український бренд, виробництво в Китаї. Також непогана. По ціні вона також 9-9500. І зараз ще з'явилася ось така Злотецький. І, можливо, ще трошки пізніше в нас з'явиться чеська поршньова. Тому слідкуємо за нашим YouTube каналом, підписуємося на нього також. Дякую вам за перегляд, мирного нам неба. Пока.